Резервісти баскетбольного клубу Запоріжжя першими відкрили рахунок, відзначився Ілля Міхеєв. Команда Кирила Вікторова недовго утримувала лідерство. За рахунку п'ять п'ять Андрій Жержерунов вивів яблуки вперед. Його партнери поступово збільшували перевагу. У середині чверті вона сягнула десяти очок. Трьохочковий Рустама Рагімова разом із Сиреною підсумував невтішну для Запоріжжя першу чверть. Рахунок дев'ятнадцять двадцять сім.
Потому что ребята не донастроились, думали, выйдут в полсилы, побегают и обыграют. Но такого не произошло. Ребята с команды «Яблоки» вышли. Во-первых, очень удачно забили практически все броски.
У другій чверті малюнок гри не змінився. Більш досвідчені баскетболісти з команди «Яблокі» утримували високий темп. Грали агресивніше і у нападі, і у захисті. У середині періоду перевага над резервістами Запоріжжя сягнула п'ятнадцяти очок. Станіслав Алєксєйчик домінував під кільцем, а партнери обстрілювали кошик з дальньої дистанції. Першу половину зустрічі баскетболісти «Яблук» виграли у Запоріжжя два З Н Т У п'ятдесят дев'ять сорок вісім.
Мы играли очень хорошо, мне понравилось. Мы вели всю игру, действительно вели десять-пятнадцать очков. Мы защищались, мы убегали, мы забивали трехочковые.
У третій чверті баскетболісти «Яблук» ще раз досягли максимальної відмітки у п'ятнадцять очок переваги. Команда вигравала перед заключною чвертю вісімдесят один шістдесят дев'ять. Останні десять хвилин гри стали переломними. Молоді баскетболісти Запоріжжя два З Н Т У увімкнули високий пресинг. Команда Кирила Вікторова набирала легкі очки у швидких відривах. Після дальнього влучання Сергія М'ясоєдова відставання залишалося мінімальним.
Как начали агрессивно защищаться, им они начали тратить э, и силы, и время на то, чтобы перевести центр поля. У них начали заканчиваться силы в нападении. Они перестали забивать, перестали так агрессивно атаковать. Ну а мы, в свою очередь, защищались, убежали, забили легкие мячи. Ну и это дало свой результат.
За дві хвилини до завершення зустрічі Ілля Міхеєв нарешті вивів Запоріжжя два З Н Т У вперед дев'яносто сім дев'яносто п'ять. До цього баскетболісти «Яблук» утримували лідерство тридцять п'ять хвилин ігрового часу. Розв'язка у дуелі настала за дванадцять секунд до фінальної сирени. Максим Тиряник реалізував два штрафні. Так рахунок став сто три сто на користь резервістів баскетбольного клубу Запоріжжя. Суперник вирішив завершувати атаку трьохочковим, але перевести гру в овертайм не вдалося. Перемога вислизнула із рук баскетболістів команди «Яблуки». Підсумковий рахунок сто три на сто.
Последнюю четверть мы начали с преимуществом, по-моему, в тринадцать очков или двенадцать. Но не хватило, наверное, физических кондиций. Ребята, наверное, чуть более готовы, они тренируются чаще, чем мы. Там несколько игроков Суперлиги. Они удачно попали в последней четверти, где-то удачно перехватили. Ну, сравняли счет, и здесь уже были качели, и они оказались чуть удачливее.
До завершення року у чемпіонаті міста з баскетболу відбудеться ще один тур. Але зимовим чемпіоном турніру у будь-якому разі залишаються гравці Запоріжжя два З Н Т У. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Т В п'ять.